З восьмої ранку по вулиці Новобазарній уже ярмаркують. Ціни від виробників. Люди вистоюють черги. Мішок цукру тут продають за п'ятсот гривень, борошно по триста п'ятдесят, а свинину можна придбати по шістдесят гривень за кілограм.
Конечно, що дешевле. А як же?
Найнеобхідніші продукти, які завжди користуються попитом, на ярмарку продають на двадцять-тридцять відсотків нижче, ніж на ринку чи у супермаркеті.
У нас є сахар, олія, у нас є і м'ясо, і, і, і яйця, і молоко, все будемо возити. Що, що, що потрібно вам?
Хоча на торгівельних полицях у перекупщиків, зізнаються товаровиробники, їхню ж продукцію продають з накруткою. Наприклад, червоний буряк, який у супермаркеті сім гривень за кілограм, на ярмарку фермери продають по гривні.
Так, картошка по три гривні, морква два п'ятдесят, чотири, капуста три п'ятдесят, цибуля чотири три, томат тридцять п'ять банка і буряк кормовий у нас є по гривні за кіло.
Торгівля на ярмарку хороша. Фермери кажуть, готові хоч щодня продавати за такими цінами, аби тільки місце було.
Хочемо, щоб, щоб ціни були знижені на ринку і щоб нам була зелена вулиця. Щоб нам була зелена вулиця фермерам. Ми, ви дивіться, фермерів будемо так мало, тому що хто торгує на ринку? Немає ж, немає ж прямих селян, немає ж фермерів, які вирощують продукцію. Усі торгують ті, що перекупляють. Ось сьогодні сахар, у машину вивезли сахару по чотириста сімдесят п'ять гривень. Подивіться, де той сахар вже. Вже машина в'їхала, немає сахару. От така ситуація. Тому треба відвоювати ринок, а, а відвоювати треба продавати якісну продукцію і доступну ці, по цінах, щоб оці селяни, ось дивіться, і городяни. Дивіться, черга, в мене вже кінчається товар.
Поцікавився цінами на ярмарку і голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко, який ініціював проведення таких ярмарків.
Є проблеми сьогодні з роботою антимонопольного комітету. Я все ж таки просив керівника територіального відділення антимонопольного комітету, все ж, все ж таки, щоб вони моніторинг і перевірку е, цін в роздрібній торговлі моніторили і давали свою так, оцінку цим цінам. Наша сьогодні спроба за рахунок виробників все ж таки впливати на рівень цін на продовольчому ринку.
Цього разу ярмарок був дещо схожий на стихійний ринок. Товаровиробники прилаштовувались хто де міг. Тож голова облдержадміністрації пообіцяв, що наступної суботи ярмарок проведуть по вулиці Шевченка.